Олеже, що сталося? Де ми?
Я сам нічого не розумію.
Я нічого не бачу. Ми осліпли. Нас отруїли!
Да не кричи! Чорт! Голова тріщить. Здається, ми в якійсь машині.
Як ми могли в ній опинитися? Кажу тобі, ми осліпли.
Тихо! Аго! Хто там? Відчиніть! Аго!
Нам терміново треба в лікарню!
Аго!
Хто це ще тут?
Нам треба в лікарню!
Відчиніть! Аго! О!
Якого ви тут робите? Збочинці? Знайшли де сексом займатися?
Я бачу. Бачу.
Добре, що нас не отруїли.
Пішли геть звідси, поки вас не повбивав.
Та
О!
Пішли, я сказав.
ти чого, брате? Ти чого?
Пішли геть звідси, збочинці, ухилянти.
Стій! Скажи, хоч де ми?
Біля Оноківців. За 7 кілометрів від Ужгорода.
Від Ужгорода?
Оноківці? Які ще оноківці? Слухай, що це було? Нічого не пам'ятаю. А голова тріщить же я. Що не розумію? Ходімо тоді. Що?
Добре, безсоромники, плигайте в машину, підвезу.
О,
Можна?
Давайте, заскакуйте.
давай.
Підвезу до Ужгорода.
Да? Дякуємо вам, дядьку, дякую. Дякую. Ой, що ж ви це все йшли ще довго? Дякую вам, дядько.